Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний Двір. У нас на огляді монета, що присвячена одному із найвідоміших українських творів у світі. Його виконують різними мовами та в різних музичних жанрах. Твір, який став справжнім символом української культури та різдвяних свят. Це знаменитий твір Миколи Леонтовича «Щедрик». «Щедрик» – всесвітньо відомий твір для хору українського композитора Миколи Леонтовича, створений ще на початку ХХ століття. Після гастролей хору Олександра Кошиця в країнах Європи у 1919 році та в США у 1922 році, «Щедрик» став знаменит не тільки в Україні, але й у всьому світі. Після того, як у 1936 році популярний американський композитор українського походження Петро Вільговський написав низку англійських текстів до композиції «Щедрик», його англомовна версія, відома як «Дзвінка колядка, колядка дзвонів» (Carol of the Bells), стала однією із найпопулярніших різдвяних пісень у світі. В наші часи «Щедрик» можна почути в усіх куточках світу англійською, німецькою, іспанською, японською тощо. «Щедрик» – то не розкладка пісні, то самоцінний твір, осяяний променями генія, який посяде не останнє місце в світовій музичній літературі, казав композитор Пилип Козицький. Пропоную вам відволіктись та поринути в казкову магію різдвяних свят.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, жиди веди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, хоч не грошей до жінка, тебе жінка чорна, хоч не грошей до голова, тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, жиди веди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, хоч не грошей до жінка, тебе жінка чорна брова, хоч не грошей до голова, тебе жінка чорна брова, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Монета присвячена сторіччю першого виконання твору Миколи Леонтовича «Щедрик» хором Київського університету. Микола Леонтович – український композитор, новатор, майстер хорової мініатюри, автор близько 200 обробок народних пісень, який в умінні тонко відчути народну інтонацію і музичними засобами змалювати поетичний образ не має собі рівних. «Щедрик» – одна з найпопулярніших обробок Леонтовича, над якою композитор працював майже все життя. Знана не лише в Україні, а й в усьому світі під назвою «Колядка дзвонів». Вона ж Carol of the Bells, Ukrainian Bell Carol, Ukrainian Carol. На аверсі монети зображено угорі малий державний герб України та півколом напис «Національний банк України». Унизу номінал 20 гривень. У намистовому колі зображено різдвяну зірку, в центрі якої колядники. Праворуч від неї на дзеркальному тлі рік карбування монети 2016, між променями зірки по три дзвоники. На реверсі монети розміщено композицію, поділено на дві частини стилізованим музичним рядком зі Щедрика. Угорі портрет Миколи Леонтовича з диригентською паличкою в правій руці. На лівій руці композитора сидить ластівка. Праворуч напис «Микола Леонтович», ліворуч від портрета на тлі концентричних кіл, що символізують звучання музики, у центрі яких вставка з кубічного оксиду цирконію, напис «Щедрик». Унизу колядка дзвонів. На тлі кольорових голографічних кіл зображено дзвоники. Елементи оздоблені кубічний оксид цирконію діаметром по 2 мм та голографічне зображення. Всесвітньо відомий твір для хору «Щедрик» належить до тих, над яким Микола Леонтович працював майже усе життя. Першу її редакцію написано до 1901-2 років, другу редакцію у 1906-8 роках, третю у 1914 році, четверту у 1916 році і нарешті п'яту у 1919 році.
Виконання твору принесло великий успіх. Ім'я Леонтовича стало відомим у музичних колах і серед широкої публіки. За висловом Кирила Стеценка, він ніби різьбяр у музиці, що творить найтонші музичні вартості, неначе мереживо із шовку. Його техніка настільки ажурна, ніби тонка різьба із золота, прикрашена самоцвітним камінням. Леонтович бере невеличку річ і так вичеканить, що просто диву даєшся. Маленьку, простеньку мелодію він розгорне на широку картину з безліччю найрізноманітніших фарб. Монета була введена в обіг Національним банком України 5 січня 2016 року. Її номінал 20 гривень, виконана зі срібла 925 проби та належить до серії «Українська спадщина». Маса монети в чистоті 62,2 грами, діаметр 50 мм, гурт гладкий із заглибленим написом. Якість карбування пруф, тираж лише 3000 екземплярів. Під час введення монети в обіг у 2016 році Національний банк України реалізовував монету через свої філії за ціною 1380 гривень. Фактично, приблизна вартість монети з роками змінювалась. На сьогодні пропозиції за ціною стартують від 22-24 тисяч гривень. Українська культура, по суті, почала виявляти себе з часу, коли до Америки приїхали перші іммігранти з України в 1870-х роках. Однією з найважливіших подій був саме виступ хору Олександра Кошиця в Нью-Йорку в 1922 році. Тут уперше виконали «Щедрик» Миколи Леонтовича, маленьке українське диво, яке розійшлося по всім континентам. 5 жовтня 1922 року «Щедрик» вперше виконано в концерті в Карнегі-Холл у Нью-Йорку. Випускаючи монету, присвячену такому всесвітньому витвору музичного мистецтва, у Національного банку не було права на помилку. І нам здається, у НБУ вийшло так, як потрібно. Монета дійсно дуже чудова. А вам по душі монета? Обов'язково залишайте в коментарях ваші думки про неї. І, звісно, не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайку під оглядом. Так ми будемо розуміти, що робимо все вірно і з подвійним натхненням будемо робити нові огляди. До нових зустрічей!